Не боятись мріяти. Цього навчають малюків із буковинських інтернатів благодійники. Щомісяця вони разом святкують день народження з розважальною програмою, тортом і подарунками. З дітьми відзначала іменини Юлія Задорожняк.
Про що я мрію?
Ці дітки бояться мріяти і ще, напевно, не знають, чого хочуть для себе, але точно знають, чого хочуть для всіх.
Щоб війна закінчилась.
Вчаться мріяти діти разом з благодійницею Мартою Левченко. З нею вони вже шостий рік святкують свої дні народження, малюки ростуть на її очах, щасливими.
Подумайте, як цей день проходить в інтернатах, як цей день святкують діти в інтернаті, які чекають на своїх батьків, які мріють про ту ж ляльку чи мріють про ту ж цукерку, а її просто немає.
День народження – це найкращі друзі поряд, подарунки, святковий стіл і обов'язково торт. Цього навчила малюків Марта.
Колись ем, цей день для них не був святом, вони не знали, що на день народження повинен бути торт, що є свічі, які потрібно задувати, загадувати бажання. Тепер вони вже знають, що день народження – це найщасливіший день їхнього життя.
Мій найкращий день в житті.
Березневі іменинники тепер сміливо розповідають про свої скромні мрії.
Я хочу книжку з казками. Олівці, про зошити, е, ручки, щоб я мала на чому малювати. Мрію про мир, про гарних друзів і про засобів гігієни. Мрію про гарну сукню та книжку з народними казками. Мрію бути гарною, як принцеса.
Але не лише про себе просять малюки. Вони виховані так, що завжди потурбуються про ближнього.
Коли ми сьогодні роздавали речі дітям, то до мене підбігла маленька дитина, яка брала набагато більші речі, аніж їй потрібні, з тим, що в неї вдома є багато братиків і сестричок, яким немає чого носити.
Речі і подарунки діткам через Марту передали добрі чарівники. Це пересічні люди, які не забувають про дні народження маленьких мрійників.
Коли вони тобі посміхаються, то здається, що весь світ стає добрішим. І тому хочеться цим дітям допомогти.
Просять діти і про смачненьке.
Колбаса, картоплю фрі, піцу.
Мрія маленької Настуні здійснилася миттєво. На святковому столі її улюблені страви, ті, які не посмакуєш в інтернаті, і обов'язково святковий торт. Іменини діток, позбавлених батьківської уваги, святкують у Тарашанах щомісяця тридцятого числа. Попереду ще безліч невиконаних дитячих мрій. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.